Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І сьогодні у нас з вами дуже цікава, важлива тема – це поняття асценденту. Я думаю, що ви вже багато чули про цей асцендент або від інших астрологів, від мене. Ви чули це в контексті того, що потрібно дивитись прогнози по знаку асценденту, або, в принципі, да, який ваш асцендент, і ви думаєте, який асцендент? Я рак по знаку зодіаку, який ще асцендент? Тож сьогодні ми будемо говорити про це більш детально, для того, щоб ви були в цьому обізнані і взяли з цього максимальну користь, тому що коли ми знаємо свій асцендент, ми, по-перше, можемо розрахувати свою натальну карту, ми можемо звернутися до астролога, ми можемо задати будь-яке питання, да, яке нас турбує стосовно, там, я не знаю, будь-якої ситуації або якогось транзиту астрологічного. Тобто це все ми можемо подивитись, якщо ми маємо цей асцендент, якщо ми знаємо наш час народження, тому що це найважливіша умова розрахунку цього асценденту. Дивіться, трошки хочу розказати про нього, що він означає. Да? Він не тільки потрібен нам, ну, знання про нього, розуміння свого знаку асценденту, воно потрібно не тільки для того, щоб там знати, де у вас новий місяць або де у вас астрологічна подія, а це ще і додатковий елемент, завершуючий елемент, який складає наше ядро особистості. Я думаю, що якщо ви не новенькі на моєму каналі, ви вже знаєте, що на каналі є серія «Сонце в знаках», я залишу посилання, і є серія «Місяць в знаках», також залишу посилання. Це два головні елементи, які складають наше ядро personality, наше ядро особистості, тобто це наша унікальність. Да? Можна мати сонце в стрільці, да, і всі будуть що, однаковими стрільцями? Звичайно, ні. Оцю унікальність якраз і дає місяць в різних знаках, тобто це наші головні потреби, це від чого залежить наш ресурс, асцендент в різних знаках, тобто от наша така натальна карта, вона і дає оце різнобарв'я, да, такий різноманітність такого енергетичного такого коктейлю. Да, тому жоден знак зодіаку, якщо там їх дві людини там за знаком Овна, да, вони будуть різні саме за рахунок цих компонентів, тому що вони в різних знаках і вони проявляються по-різному. Тож роль взагалі асцендента – це активувати вашу сонячну задачу. А нагадаю вам, сонце – наш головний архетип в житті, да, це наша зовнішня проявленість, це якраз описується в цій серії. Місяць – це наші внутрішні головні потреби, від чого залежить наш ресурс, без чого ми не можемо жити, да, що для нас дуже важливо. А от асцендент – це той фільтр, як ми сприймаємо це життя і як нас сприймають, тобто як ми проявляємось.
Я хочу вам сказати ще на такому, знаєте, психологічному, да, якщо брати бекграунд психологічний, то це певні наші переконання внутрішні, обмеження, можливо, і переконання, і страхи, і тут все намішане, і воно якраз і складає цей фільтр. Тобто, на прикладі, якщо у нас асцендент в раці, да, в знаці раку, то людина буде більш обережна в проявленні. Вона спочатку подивиться, як хто там проявляється в цій кімнаті, чи можна довіряти, тоді вона буде там спілкуватись. Або з людиною, да, чи можна їй довіряти, чи ні. І це не у всіх так. Ви можете подумати, що та ні, ну довіра це ж для всіх важливо. Це не для всіх важливо. Іноді люди роблять перший крок, якщо це, наприклад, у нас асцендент в Овні, і він потім, вже коли щось там зробив, він може подумати, а взагалі <laughs> чи потрібно це було комусь? У нього просто активність, це його головна така перевага, да? Тому що це дуже активний знак, перший знак, вогняний знак. Тож, бачите, це дає певний фільтр того, як ми сприймаємо цей світ, як нам в ньому проявлятися. Головною умовою, як я вам сказала, це потрібно мати свій точний час народження. Чому точний? Тому що кожен градус змінюється кожні 4 хвилинки. І ви можете мати, знаєте, таке от, якщо ми будуємо вашу карту, да, і дивимося, що у вас останні градуси якогось знаку, і якщо тут помилитись, ви можете бути або по асценденту, наприклад, скорпіоном, або вже стрільцем. Тобто, розумієте, і тут чим точніше у вас ваш час народження, тим легше це буде визначати, щоб не додумувати, щоб не там копатись в цій інформації, дивитись на вас, а як ви там проявляєтеся, а як ви там, ну, тобто вже дослідити, щоб вирахувати точно. А якщо це неможливо зробити, то іноді це просто ми дивимося, як людина, наприклад, проявляє себе, да? Як астролог це робить? Коли він спілкується зі своїм клієнтом, і він бачить, чи він більш екстравертний, цей клієнт, чи він більше закритий. І тоді вже можна визначити точно, де ж ця людина все ж таки на цьому, да, колі, асцендент в якому знаці. До речі, я залишу картинку, щоб ви могли подивитись, де його шукати, да, коли ви будуєте вашу натальну карту. Він завжди знаходиться на 9 годині вечора або ранку, да? І от той знак, який є на цьому такому перетину, да, там, де така буде стрілочка, то, або просто пряма, да, то це і є ваш знак асценденту. Дивіться, як взагалі його вирахувати. В першу чергу ви можете зайти на будь-який астрокалькулятор. Я вам залишу свій астрокалькулятор, якщо хочете. Ви можете зайти туди, вбити свої дані народження, місце народження і ваш точний час народження. Вам будується натальна карта, і ви дивитесь, який знак йде на 9 годині. Який це знак? Символ. Там буде у вас символ знаку зодіаку. І ви будете розуміти, що мій асцендент такий-то. І це не обов'язково буде такий, як ваш сонячний знак зодіаку, да, тобто за яким ви народились.
Зазвичай це інший, у 80-90%. Тому ви можете це розрахувати самостійно. Якщо ви не знаєте свого часу народження, знаєте, наприклад, що ви народились там в першій половині дня або там зранку, а коли це було зранку, да, чи це було в 6, чи це було о 9, то є взагалі така послуга, яка називається ректифікація. Якщо ви хочете дізнатися свій час народження, щоб вже й дізнатися і асценденти, побудувати свою карту, то пишіть, ми вирішимо це питання. А якщо ви знаєте, це чудово, ви можете навіть зараз, перед тим, як ми будемо переходити до інтерпретації вашого знаку зодіака, ви вже можете зайти, побудувати це 30 секунд вашого часу і подивитись свій знак асценденту. Якщо вам складно це зробити самостійно, будь ласка, ви можете використати моє навчальне відео, також залишаю посилання тут, і там воно вам дасть можливість і подивитись от крок за кроком, да, як побудувати ту карту. Воно допоможе визначити, як вже маючи вашу карту, розуміння, який у вас асцендент, як накладати будь-яку подію астрологічну. Це також дуже корисно. Ви один раз подивитесь це відео, і ви завжди будете знати, як дивитись будь-який прогноз. Дуже корисно, я його створила саме для вашої такої користі, да, і зручності. І зараз хотіла ще, до речі, проговорити, окрім того, що це те, як ми проявляємось, ще й зазвичай воно говорить про наші обставини народження. Тобто, якщо у вас, наприклад, йде асцендент в Овні, іноді це можуть бути обставини швидких родів. Да? Якщо у вас, наприклад, асцендент в Козерозі, це може бути затримка, да? Тобто дитинка не народжується, сидить, їй там комфортно і не народжується. Тобто це коли вже, наприклад, визивають, да, викликають роди. Також це ще може бути, знаєте, питання обмежень. І це може бути, наприклад, обвиття пуповиною. Да? Дитина народжується з асцендентом в раці, ой, вибачте, в Козерозі, і вона має от такий момент при народженні. Тобто іноді це може давати такі обставини народження. Ну і плюс іноді це ще й говорить про зовнішність, але не завжди. От якщо ви бачите, там десь читали про цей асцендент, що це от як людина виглядає. Я вам скажу, що на практиці це не працює. Ну, це може бути елементи, але не завжди і не у всіх. От, як приклад, асцендент в Тільці. Ну, це такі, знаєте, приземисті люди, да, такі от, можливо, в тілі, така в них косна система, широка кістка, як то кажуть. Ну, взагалі-то у мене багато клієнтів з асцендентом в Тільці, які стрункі, тоненькі дівчата. Тому не зважайте на це, це, ну, може там 10%. Але хочу сказати, що велика статистика в мене – це на асцендента в леві, які завжди мають якесь таке кудряве, кучеряве, красиве волосся або густе волосся. У мене навіть сестра, яка має і сонце в леві, і асцендент в леві, уявляєте, да? Це перший дім такий вогняний, левиний, і вона має дійсно густе волосся. Мені з цим не так пощастило. <laughs> Я завжди маю, знаєте, таке тоненьке, і що не роби, бачите, різна генетика в даному випадку. Тому отак це може бути. Іноді у деяких асцендентів це проявляється. Тож майте на увазі, що воно працює, ну, на якісь там відсотки, да, зовнішній вигляд. І ще нюанс скажу перед тим, як ми перейдемо вже до інтерпретації вашого знаку. Це те, що розрізняють більш такі янські асценденти, да, які проявляються легко в світ. Це екстраверти, да, от одним словом, це екстраверти. І це в нас повітряні асценденти та вогняні. Вогняні – це в нас овен, лев, стрілець, повітряні – це близнюки, терези, водолії. Тож ці люди, знаєте, як я казала, да, це такий фільтр сприйняття. В них менше обмежень в тому, щоб там боятися проявитися, да, зробити перший крок. Вони більш екстравертовані в своєму проявленні. Вони більш відкриті, да, більш відкриті, більш екстраверти. А от люди, які мають асцендент водних та земних знаках, це в нас вода, рак, скорпіон, риби, і земля – це в нас телець, діва, козиріг. Тож ці асценденти, вони більш обережні. Тобто, якщо ті янські, да, вони роблять перший крок, то інські, це більш така жіноча енергія, вони після того першого кроку відповідають. Да? Вони спочатку дивляться, хто зробив перший крок, і потім відповідають. Тобто це більша інтроверсія. Це непогано, друзі, це і не погано, і не добре, це так, як є. Да? Іноді хтось задає тон, іноді хтось відповідає, ну, це просто так складається, така природа. І зараз ми з вами будемо переходити вже до інтерпретації. Ми з вами поговорили, що таке, да, асцендент. Це те, що активує цю сонячну задачу, як ми проявляємося у світі, як ми реагуємо, який наш фільтр сприйняття життя. Друге, головною мовою ми з вами вже дізналися, потрібно знати свій час народження точний. Побудувати свою карту, щоб дізнатися асцендент, ви можете на будь-якому калькуляторі, залишаю вам свій. Якщо вам щось не зрозуміло або якісь питання виникають, будь ласка, навчальне відео вам допоможе. Якщо будуть питання, пишіть просто під відео. І взагалі пишіть свій знак асценденту, хто ви, хто присутній на моєму каналі. З вами, до речі, якщо цікаво, спілкується асцендент у Скорпіоні, хоча сонце в Терезах, бачите, повітряне сонце. Тож, переходимо до вашої інтерпретації.
Асцендент Тільці. Друзі, ми, як завжди, будемо з вами робити інтерпретацію як з знаком мінус, да, тому що енергія проявляється ще й зі знаком мінус, так і зі знаком плюс. Тобто ви, знаєте, будете розуміти свої мінуси, да, як ви проявляєтесь, як можуть вас сприймати інші люди, а також, знаєте, побачити тут певні обмеження. Ну, так і будете знати свою фору, да, свої переваги. В першу чергу, якщо ми говоримо про телець, то це у нас може бути страх змін. Це люди, які, знаєте, можуть от просто вгристись в те, що в них є, і вони бояться тих змін, вони не хочуть нічого змінювати. Тобто це люди стабільні. Вони про стабільність, вони стабільні, практичні. Ну, це вже про ваші переваги, да? Тому що тілець, він практичний знак, матеріальний знак, земний знак, тож ваше сприйняття буде через цю призму, да? Наскільки це для мене, наприклад, вигідно, наскільки це для мене корисно, тому що тілець – це ще й про смаки, це сенситивність. І от ви будете через це сприймати цей світ, його виклики, людей, з якими ви знайомитесь, наскільки це для мене взагалі потрібно, вигідно, цікаво це більше для близнюків. Дивіться, консерватизм – це може бути цією таким недоліком, да, тому що ви можете зависати на тому, до чого ви звикли. Чи це, можливо, знаєте, система переконань, чи це людина, чи це якась сфера там життя, де ви не хочете змін, боїтеся змін, але все одно будуть якісь виклики, де потрібно змінюватись. Тож вас також можуть бачити як людина, яка стабільна, да? Ну і плюс це і, можливо, в чомусь мінус. Також це люди, які можуть тримати, знаєте, все під контролем, намагатись тримати все це під контролем, щоб ця картина світу, вона не змінилась. Ще хочу додати, що це також може проявлятись як ревність, да, коли ми, от є таке слово, я не знаю, як воно переводиться українською, перекладається собственничество. Тож от до чогось у вас може бути це собственничество, чи до людини, да, до свого партнера, чи до дітей, знаєте, таке обмеження там, чи от до чогось, да, така риса може бути присутня. Ну і це може бути жадібність або скупість, тому що тілець – це про фінансову безпеку. Це може бути, знаєте, всі життєві ситуації, вони ж можуть прийматись вами, наскільки це для мене не зруйнує мою фінансову безпеку. Да? Тобто це, якщо ми говоримо трошки про мінуси. Давайте поговоримо про плюси. Телець – це смак, да? Це смаки, це планета Венера, ваш управитель. Тож відчуття смаку та гармонії у цих людей дуже присутнє. Тож ви можете мати творчі якісь здібності, ви можете бачити в цьому світі, да, і проявлятись якось по-творчому. Чи це може бути, знаєте, у вас може заняття буде, хобі, там, мейкапи, чи, можливо, ви щось створюєте, чи, можливо, ви робите якусь красу, можливо, ви займаєтесь рослинами, квітами, фешн, все, що стосується косметики.
масажі. Тобто це все, що стосується нашого тіла і естетики, да, краси. Також це от сенситивність, да, вам приємно, коли от щось там для свого тіла, чи це смачна їжа, тобто вам подобаються, можливо, якісь елементи дизайну, да, коли у вас красивий дім, да, красива оселя. Тобто от це, знаєте, ви можете до таких речей також бути відкриті, да, коли ми, наприклад, хтось може не помітити, а ви можете зайти в якесь приміщення, да, в якийсь там офіс і побачити цю красу. Тобто хтось побачить, це будете ви, а хтось не побачить, він не звертає на це увагу, а ви бачите цю красу форм в цьому світі. Тож і ви проявляєтесь також. Тож люди з асцендентом, жінки особливо з асцендентом в тільці, вони привабливі, у них є почуття смаку, вони можуть бути гармонійні зовнішньо. Також це велика працелюбність, да, працелюбність, тому що телець, він працює, він везе свій возик, і це терпіння. Також ви, тобто, знаєте, коли є якийсь виклик долі, ви будете це проходити через свою витримку, тому що телець, він дуже знак такої витримки, витривалості, і це ваша така перевага. Ну і плюс це про спокій. Ви більше сприймаєте якісь речі або проявляєтесь не отакими емоційними амплітудами. Ну, це, звичайно, ще залежить від вашого сонця. Ой, яке сонечко в мене тут виходить, вибачте, друзі, давайте трошки отак зробимо. Тобто через ваше сонце може бути, да, в Скорпіоні, наприклад, то тут буде емоційні гойдалки. Але якщо це більш спокійне ваше сонечко, ваш місяць, ви будете досить спокійною такою внутрішньою людиною, і це додає вам такої гармонії в сприйнятті вас іншими людьми. І, друзі, також це прагнення до поміреності, да, уміреності. Тобто, коли ви хочете, щоб все було гармонійно, в балансі, красиво, комфортно, смачно і практично. І дивіться, ваша задача, щоб ви могли скласти це своє ядро особистості, побачити от своє сонце, да, ваш головний архетип, як ви проявляєтесь, які якості вам потрібно опанувати в цьому житті, знати свій знак місяця, ваші внутрішні головні потреби, яка це стихія, подивіться, чи є у вас вже ще одна, повторення стихій, це також додасть вам такого, да, розуміння себе, можливо, ви дуже вогняна людина, можливо, ви дуже більш земна, практична, раціональна людина. І от накладіть сюди, вже додайте цей третій компонент ядра особистості, це цей асцендент, тобто як ви сприймаєте і як транслюєте себе у світ.
Це буде дуже цікаво, розуміння цього комбо, і також ви можете таким чином і дізнатись про асценденти, взагалі ядро особистості ваших близьких людей. Тож пишіть ваші, знаєте, думки, ваші інсайти, що ви побачили тут про себе, що вам, можливо, заважає в житті, да, якийсь мінус, а також що є вашою такою переважною, класною рисою, яка допомагає вам в вашому житті. Поділіться, будь ласка, це в коментарях, я думаю, що буде цікаво почитати кожному. Дякую вам, бережіть себе і пишіть, якщо є у вас побажання якихось серій на каналі, пишіть, буду для вас їх створювати. До побачення!